Мої вітання всім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні про політичну складову перемир'я на сході України ми будемо говорити із політичним експертом Костянтином Матвієнком. Доброго дня.
Вітаю вас.
Давайте згадаємо, що 5 вересня у Мінську був підписаний протокол, за яким було вирішено негайно припинити вогонь на сході. Проте чи не щодня ми чуємо про те, що оцей режим припинення вогню він порушується і не з української сторони. От у чому суть цього протоколу для нас?
Ну, якщо брати з 5 вересня, то після цього вже було просто анексоване місто Новоазовськ. Фактично обстрілюються, і вчора теж, пости українські довкола Маріуполя, рухаються на Дебальцево, не припиняється вогонь. От лише вчорашня доба, власне кажучи, дала нам відсутність втрат, принаймні того, що називають грузом 200. А так ми розуміємо, що направду за цей час загинуло вже дуже багато українських військових і мирних громадян. Отже, фактично Мінський протокол тоді, 5 числа, нічого не дав з точки зору припинення вогню, досягнення безпеки.
Але що він нам дав? Говорять про те, що зараз в Україні з'явився час на те, щоб змінити, може, підхід до цієї війни.
Ну, після цього вже відбувся саміт НАТО в Уельсі, відбулося багато телефонних розмов Петра Порошенка з Володимиром Путіним. Але це все відбувається на тлі нищення інфраструктури, підприємств, житлового фонду, а саме головне людей, військових і мирних громадян України. Отже, я вважаю, що таким чином ці перемовини, вони мало що дали. І часу на перегрупування, власне кажучи, теж не дуже багато, тому що ми бачимо, Росія нарощує свою військову присутність на території окупованого Криму. Повсякчас ми чуємо від речників РНБО про те, що і на Донецько-Луганському частині кордону також Росія нарощує свою військову присутність, з своєї території обстрілює територію України. От під час навчань в північно-західній частині Чорного моря російська авіація влаштовувала провокацію щодо партнерів України по цих навчаннях, зокрема щодо канадських моряків. Тому очевидно, що припинення вогню, розмови президентів – це одна площина, а реальний театр бойових дій – це інша площина. І на цьому театрі ллється кров.
А той факт, що підписантами цього протоколу були представники так званих Донецької та Луганської народних республік, тепер Україна визнала їх стороною конфлікту?
Ні, Україна офіційно їх не визнає стороною конфлікту. З іншого боку, Україна досі не констатувала того факту, що Росія є стороною конфлікту, а не посередником. Тому Всі ми розуміємо, що діяльність Луганської і Донецької народних республік – це та сама діяльність росіян. Правильно називати їх не терористами, а російськими окупантами. От ми знаємо, що на сьогодні вже вони зачищають цілі села, просто виганяють людей з помешкань, бо їм потрібні ці території як плацдарм для наступів. Знаємо про те, що роблять по будинкові, по квартирні обходи в зоні окупації, і там, де немає людей, конфіскують житло на користь так званих республік. Тобто, фактично ми бачимо, що вони займаються чистої води бандитизмом, і визнавати їх стороною переговорів ні з якого боку неможливо. Стороною переговорів є, направду, Росія. Але тут ми займаємо таку дуже дивну позицію. Ми ніяким чином не констатуємо того факту, що Росія саме є не просто стороною конфлікту, а генератором цього конфлікту, тим, хто цю війну збурив.
А як це визнати? Які рішення повинні ми прийняти?
Ну, в першу чергу, я думаю, що треба на рівні Верховної Ради оголосити військовий стан. Пред'явити Росії претензії в судовому порядку, як в українських судах, так і в міжнародних судах, так і в судах інших країн, за завдані збитки. Врешті-решт, НАТО, Європейський Союз, ОБСЄ вже багато разів сказало, так, російські війська перетинають кордон України. Це видно з супутників, це видно з джерел розвідки Сполучених Штатів. Більше того, вже є факти того, що констатуються військові злочини. Військові злочини росіян на території України, які підпадають під міжнародну юрисдикцію. Тобто юридичних підстав для цього більш ніж достатньо.
Офіційні перепони для введення військового стану, які називаються, це зрив проведення виборів, це те, що МВФ нам не буде перераховувати кошти. От як ви ставитеся до цього?
Ставлюся, чесно кажучи, з іронією і скептицизмом, тому що МВФ, от воно сьогодні, вчора заявило про те, що два наступні транші, можливо, будуть перераховані нам достроково. А направду МВФ чудово знає, що в Україні йде війна. В даному разі формальна наявність військового стану чи його відсутність, вона не впливає на позицію МВФ. Що стосується виборів. Перше, вибори відбудуться за старим виборчим законом. Отже, ми оберемо такої ж якості Верховну Раду або й гіршої, ніж та, яка є на сьогодні. Друге, йдеться не про виборчу кампанію. Тобто, коли оголошено військовий стан, це не означає, що не можна проводити виборчі кампанії. Не можна проводити голосування. А голосування на один день цілком можна скасувати військовий стан, провести голосування, обрати нову Верховну Раду, так звану нову, і після цього повернутися до військового стану. Тому вибори абсолютно не аргумент щодо військового стану.
Не можу не запитати вас, чому нову Верховну Раду ви так говорите в лапках?
Дивіться, ми обираємо парламент за старим виборчим законом. Вже почався процес реєстрації кандидатів в депутати. Ми вже бачимо, хто реєструється в кандидати в депутати. Це навіть більшою мірою представники колишньої фракції партії регіонів і інших сателітарних фракцій або так звані незалежні депутати, які входили до більшості президента Януковича. Отже, вони в першу чергу збираються зберегти себе в парламенті. Що стосується демократичних партій, такі як Блок Петра Порошенка, такі як Громадянська позиція, ну, язик не повертається назвати такою партією партію Олега Ляшка, то ми побачимо в багатьох цих партіях старих депутатів, які як...
Тобто сили нові, а люди будуть...
А люди будуть старі. В мажоритарці це будуть взагалі переважно представники Януковича.
Повертаючись до Мінського протоколу, тут хотілося б вашої оцінки з приводу деяких пунктів. От як ви собі уявляєте закон про особливий статус на Донбасі, якщо все ж таки Україна вирішить впроваджувати цей протокол в життя?
Ніяк немає жодних конституційних підстав для того, щоб якась територія України управлялася інакше, окремо, ніж всі інші території України. Тобто це означає, що ми відмовляємося від свого суверенітету на частині території України, так само, як у нас на сьогоднішній день не створені органи представницької виконавчої влади в Криму. От прокурор Криму вже призначений Україною, а інші органи представницької виконавчої влади не створені. Але вони мають бути створені, тому що це наша територія, це наша суверенна територія, там мають діяти органи української влади. Нехай і не на території самого Криму безпосередньо, припустимо, в Херсонській області, але такі установи мають бути створені. Ми цього не робимо, порушуючи Конституцію. Так само, якщо ми будемо якісь особливі умови надавати донецьким і луганським сепаратистам, при цьому, що вони матимуть право брати участь у виборах, матимуть право на дотації з державного бюджету України, вимагатимуть відновлення за рахунок всієї України інфраструктуру, яку вони самі зруйнували, то це означає не просто повну капітуляцію, це просто ірраціонально навіть з господарської точки зору. Я вже не кажу про мораль і етику. Тому от абсолютно неможливо уявити собі, щоб цей протокол був реалізований от в частині цього пункту.
Ну, деякі, я підкреслю, що деякі військові експерти говорять про те, що таким чином можна було б законсервувати цей конфлікт на отих територіях, на яких він є сьогодні, і не розповсюдити його далі по Україні.
Консервація і означає розповсюдження, тому що там не буде виробництва, там вони не зможуть продавати свою продукцію. Отже, величезна концентрація людей зі зброєю, яким немає чого їсти. Це означає, що Росія їх до себе не пустить, вона відгородиться від них всім, чим тільки може відгородитися. В першу чергу, звичайно, зброєю. Отже, куди вони підуть? Вони підуть на Харківську, на Дніпропетровську, на Запорізьку області. Відтак, створювати такий анклав означає дестабілізувати економіку України на багато-багато років. Оце означає низькі пенсії, низькі зарплати, низька якість влади, високий рівень криміногенної небезпеки. Тому, якщо ми створимо такий анклав, ми призведемо до того, що ми фактично перетворимо Україну на країну дуже некомфортну для життя. Тоді молодь, кваліфіковані люди будуть просто залишати Україну, і вона перетвориться на Сіру, нікому не цікаву, нікому не потрібну таку от зону, хіба що для якогось російського військового плацдарму вона може бути тоді придатною.
Взагалі, по суті, якщо врахувати те, що жодної офіційної особи з України не підписувала цей протокол, ми не зобов'язані його виконувати?
Сподіваюся, що ми його не зобов'язані виконувати. Але судячи з інтенсивних перемовин президента Порошенка, президента Путіна, вони ж про щось тут домовляються, офіційні повідомлення про те, що вони говорять про режим припинення вогню. Режим припинення вогню включає цей протокол. Тому Україна його не повинна виконувати. Більше того, його виконання, як на мене, було б злочинним. Але зараз виглядає так, що цей протокол серйозно розглядають як зобов'язуючий документ.
Ви згадали про те, що все це відбувалося на фоні саміту НАТО, було дуже багато різних очікувань. От які висновки можна зробити з цього саміту?
Ну, НАТО перетворилося на дуже пацифістську таку організацію, тобто втішних висновків для України зробити не можна. Тобто НАТО констатувало, що все-таки Росія тут діє в Україні, діє військовим чином. НАТО теж не назвало це війною, вони там по-різному, проникнення, якось так от вони шукають якусь таку термінологію. Те, що було повідомлення про, до речі, передчасне і некомпетентне повідомлення Юрія Луценка про те, що певні країни НАТО домовилися з Україною про поставки високоточної зброї. То ми знаємо, що ця заява вже дезавуйована, отже, принаймні частиною країн. Отже, для України єдиний позитив – це безпосередні контакти з президента з першими особами світу. Але результативність цих контактів поки що невисока.
От робота президента у цьому напрямку, дивіться, вже незабаром буде 100 днів роботи президента, незабаром вибори до парламенту, де президентський блок має найбільші шанси потрапити. Як ви оцінюєте оці 100 днів роботи президента?
Я б не назвав би жодних позитивних результатів. Ну, президент підписав закон про ГТС. Парламент, уряд подав, парламент прийняв, президент підписав. Підписаний закон про вищу освіту. Ну, якісь такі кроки зроблені, але це формальні кроки. Тобто розроблявся законопроект урядом, приймався парламентом, президент просто вводить його в дію.
А на міжнародній арені ми досягли успіхів?
На міжнародній арені, ну, можна констатувати повний провал. Тобто Україна не знайшла собі союзників в цій боротьбі з Російською Федерацією, нас залишили сам на сам. І, звичайно, я думаю, що до української дипломатії тут дуже багато питань, чому відбувається саме таким чином. На тому ж саміті НАТО наша позиція виглядала відверто слабкою.
А з приводу однієї з перших обіцянок президента про короткотривалість антитерористичної операції, це також провалена обіцянка?
Ну, дивіться, стільки жертв і мирне населення, і військові. Антитерористична операція, якщо говорити чесно, вона давно закінчена. Це вже пряма війна Росії з Україною. Ми воюємо з регулярними частинами Російської Федерації. Те, що президент не назвав війну війною, як на мене, це просто політична помилка. Тобто він весь час шукає способів, як би не роздратувати Путіна. Путін не зупиниться, тобто він вже максимально роздратований. Його дратує сам факт існування України. А якщо б Україна ще була успішною і процвітаючою країною, дивіться, ми повалили режим Януковича. Ситуація в країні на момент, якщо не брати війни, ми зібрали зараз рекордний урожай зернових. Тобто можна було б очікувати добрих валютних надходжень. Якщо б все ж таки були зусилля щодо подолання корупції, то можна було б говорити і про позитивний моральний клімат у суспільстві. І це все перекреслюється і знищується підлістю, підступами, ницістю Росії, саме Росії. І те, що про це не говорять українські політики вищого ешелону, президент передусім, це, знов-таки, це політична, моральна, етична помилка президента.
Ви говорите про те, що Путін не зупиниться. От впевненість президента України під час перебування у Маріуполі, що це місто не вдасться взяти і піти далі, як ви оцінюєте?
Мені б дуже хотілося повірити президенту. Дуже, дуже хочу йому вірити.
Сьогоднішнє засідання уряду.
Ви знаєте, от я коли їхав сюди, біля клубу Кабінету міністрів, вже черга, величезна черга журналістів, телекамери. Я, чесно кажучи, коли почув перший анонс, думав, що це буде ділова, серйозна зустріч президента, голови Верховної Ради, членів уряду, голови Київської міської державної адміністрації, голів обласних державних адміністрацій. Але судячи з тої кількості журналістів, які туди йдуть, і те, що буде пряма трансляція з цього засідання, в умовах війни я б не наполягав би на прямій трансляції, але то мені здається, що це все-таки така от підготовка до громадської думки, до оголошення цього блоку президента Порошенка. Що президент Порошенко і веде свій блок на парламентські вибори. Як на мене, неправильні є дві речі. Перше, не можна використовувати засідання уряду, тим паче в умовах війни, тим паче розширене, просто як піар-захід, просто як піар-механізм, як механізм реклами. Це неправильно. Врешті-решт, це реклама за державні ресурси. Друге, президентові взагалі не треба йти на парламентські вибори. Інститут президента є окремим. У президента достатньо повноважень. Він стоїть над урядом і над парламентом. Те, що президент намагається створити свою більшість в майбутньому парламенті, означає, що, не міняючи Конституцію, він хоче розширити свої фактичні політичні повноваження. Ми вже проходили це з попередніми президентами. Максимальні повноваження президента, формальні чи неформальні, вони не ведуть до ефективності влади президента. Тому йому слід зосередитися, чесно кажучи, просто на інших речах. Президент є модератором і медіатором суспільних конфліктів, суспільних проблем, генератором нових ідей, політичних інновацій. Тобто президент має бути передусім інтелектуальним лідером. А він хоче все ж таки нестачу інтелектуального лідерства компенсувати лідерством адміністративним за рахунок того, що буде впливати на формування парламентської коаліції і на формування майбутнього уряду, на що президент впливати не повинен.
Ну і підсумовуючи нашу розмову, чого все ж таки більше в роботі нашої влади? Очікувань виборів чи все ж таки боротьби із зовнішньою загрозою?
Найбільше в роботі нашої влади непослідовності, некомпетентності, полохливості, але є окремі позитивні моменти. Я вже сказав, закон про вищу освіту, закон про газотранспортну систему. Ну і, звичайно, дуже б хотілося почути про перезавантаження країни завдяки майбутнім виборам, але, чесно кажучи, я бачу лише, так би мовити, одну політичну мету цих виборів. Оголошена ініціатива про референдум щодо вступу України до НАТО. Оце от конкретна абсолютно мета. Оце єдина визначена зараз програмова мета, яку можна побачити в програмах політичних партій, це ідея референдуму щодо вступу України в НАТО.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був політичний експерт Костянтин Матвієнко. Залишайтеся із парламентськими далі, адже ми робимо політику зрозумілою.